Вітаю, вівторок, 30 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Загадкова авіатроща під Бєлгородом. Росія досі не готова віддати тіла нібито загиблих українських військових. Відкупу від мобілізації не передбачать. Влада відкинула ідею підзаробити на платному бронюванні військовозобов'язаних. Точність виконання та швидка реабілітація. Операцію на серці вперше провели роботом-хірургом. Росія досі не готова передати Україні тіла полонених, які нібито загинули на борту Іл-76, що впав майже тиждень тому під Белгородом. Про це представник ГУР Андрій Юсов розповів у коментарі Суспільному. За його словами, є ймовірність того, що російський літак одночас перевозив і боєприпаси, і полонених, тобто українських військових могли використати як живий щит. Це раніше вже припустили у Раді безпеки ООН. Водночас реакція РФ та обставини авіакатастрофи були провокативними, зауважив представник ГУР, адже режим тиші тоді над Білгородом не оголошували. На Тернопільщині троє підлітків провалилися під кригу і загинули. Трагедія сталася у селі Переволока Чортківського району. Діти ще у неділю пішли з дому і не повернулися. Сьогодні вранці водолази натрапили на їхні тіла у місцевому ставку. Загиблим було 12, 13 і 15 років. Рятувальники закликали батьків більше розповідати дітям про небезпеку зимових розваг. Уряд не планує збільшувати будь-які комунальні тарифи для населення принаймні цієї зими. У цьому запевнив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зокрема, буде збережено і пільгову ціну на електроенергію, зауважив прем'єр. Раніше Шмигаль повідомляв, що електрика не подорожчає принаймні до травня. Нагадаю, напередодні у парламентському комітеті з питань енергетики попередили, до кінця року вартість електрики досягне майже 6 гривень за кіловат. Офіційного відкупу у законопроекті про мобілізацію, ймовірно, не буде. Про це нардеп від «Слуги народу» заявив в інтерв'ю «Телеграфу». Депутати визнають, що таке рішення обурить більшу частину суспільства, яка буде мобілізована. Тому ні уряд, ні президент на це не погодяться. Водночас, зауважив Нагорняк, багато ухилянтів на сьогодні вже відкупилися від служби і мають відповідні документи. У таких випадках усі без виключення довідки переглядатимуть. Нардеп прогнозує, що оновлений законопроект про мобілізацію ухвалять не раніше березня. Україна покращила результати за індексом сприйняття корупції. Вона має 36 балів та 104 місце у відповідному рейтингу, йдеться у дослідженні Transparency International. За цими даними, Україна минулого року у боротьбі з корупцією досягла одного з найкращих результатів у світі, бо додала за рік одразу 3 бали. Серед країн-сусідок країна випереджає Росію, яка торік втратила 2 бали і опинилася у рейтингу на 141-му місці. Найсумліннішими і Хабарниками залишаються Данія, Фінляндія та Нова Зеландія. Державний борг України з початку війни зріс більш ніж удвічі. Наразі він вже перевищив 5,5 трильйонів гривень і досяг нового історичного максимуму. Про це свідчать дані Міністерства фінансів. Лише протягом грудня 2023 року сума боргу збільшилася у гривнях майже на 400 мільярдів. Між тим, у цьогорічній кошторис України закладено рекордний дефіцит. Покрити його розраховують лише за допомогою західних донорів. ЄС погодився передати Україні прибуток від заморожених активів Росії. Про важливий прогрес у цьому питанні пише Financial Times. За даними видання, рішення одностайно ухвалили на зустрічі постпредів ЄС. Найближчими тижнями його офіційно оформлять. Відсотки, отримані з заморожених коштів, виводитимуть на окремий рахунок. Йдеться про російські активи на 191 мільярд євро, розміщені у Бельгії. Це дві третини від усіх заморожених на заході резервів Росії. За підрахунками Єврокомісії, їх інвестування може щороку приносити від 15 до 17 мільярдів євро. Українцям пропонують нову можливість впоратися зі стресом, напругою, негативними емоціями, порушеннями сну та панічними атаками. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я України, з такими проблемами тепер можна звертатися до певних сімейних лікарів, які надають послуги у сфері ментального здоров'я. На сьогодні близько 70 тисяч медичних працівників пройшли навчання з ведення поширених психічних розладів на первинному рівні медичної допомоги. З таким лікарем можна обговорити відсутність апетиту, тривогу, нав'язливі негативні думки тощо. У МОЗ наголошують, якщо подібні симптоми у вас не минають протягом 2 тижнів, варто звернутися до спеціаліста. Унікальну операцію на серці вперше в Україні провели лікарі у Львові. Життя 44-річному пацієнту із передінфарктним станом врятував робот Да Вінчі. Щоб оперувати таким, фахівці готувалися майже рік. Спеціально для цього стажувалися у провідних клініках США та Європи. Такий спосіб втручання має низку переваг: маленькі проколи замість великих розрізів, точність виконання та швидка реабілітація. Операція тривала 3 години та минула успішно. Вже на четверту добу пацієнта виписали. Мозковий чіп компанії Neuralink вперше вживили людині. Показники роботи приладу, що вже в голові, виглядають обнадійливими, повідомив засновник компанії-розробника Ілон Маск. Вживлений у мозок чіп дозволяє керувати просто за допомогою думки, телефоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм. Насамперед його пропонуватимуть тим, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!